Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Сьогодні ми вас запрошуємо на перегляд однокімнатної квартири за адресою Оболонський проспект 16Б. Квартира поруч з метро Мінська, буквально в 2 хвилинах пішки. Квартира, як бачите, замінені труби. Є великий бойлер на 80 літрів. Санвузли у нас відокремлені. Загальний стояк також замінили, труба нова. Лічильники на воду нові. Переходимо зараз на кухню. Кухня у нас прямокутної форми. До речі, у нас 9-й поверх з 9. Зверху у нас є технічний поверх. Це у нас проєкт Чешка, тому він трохи незвичний і цікавий. Загальна площа квартири у нас 38,5 метрів квадратних. І дуже велика житлова площа, тут 19,5 метрів квадратних. Тобто, як бачите, що характерно для проєкту Чешка, є така зона, як з серкером, і у нас відокремлена зона спальня і зона вітальня з робочим простором. Як бачите, є кондиціонер. На балконі у нас є частина засклена, тобто в металопластику, і залишили трохи відкритої частини балкону. Цікавий краєвид, багато зелені поруч. Вся необхідна інфраструктура теж поруч, буквально в 2 хвилинах і метро, і Dreamtown, і вся решта магазинів, все є тут поруч. Тому не зволікайте, приходьте.